Доброго дня! Сьогодні у нас на відеогляді матрична світлодіодна стрічка 12 вольтова в холодному білому кольорі. Ось така ось стрічка. Зараз ми її підключимо, подивимося, як вона світить. Є вже двосторонній скотч в комплекті та коннектор. Якщо він вам не потрібен, ви його можете обрізати або відпаяти. Так, для тестування беремо блок живлення. Так, блок живлення. Я зразу ж візьму коннектор для зручності. Так, беремо коннектор. Підключаємо плюсову та мінусову клему. Є. Беремо живлення 220 безпосередньо. Підключаємо до блока. Так, і підключаємо нашу стрічку. Дуже яскрава стрічка в холодному білому кольорі. Має суцільне свічення. Дуже ефектно буде виглядати в профілі. Буде мати ефект неону. Так, беремо профіль. Вкладаємо нашу стрічку і закриваємо розсіювачем. Як ми бачимо, ми будемо мати суцільний ефект свічення, тобто як у неона. Замовити дану стрічку може бути у нас на сайті. Посилання на неї буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.